Ми раді вітати на нашій гайворонській сцені ще одних гостей, з якими познайомилися завдяки нашому краєзнавчому музею. Гарні, справжні українські жіночки, фольклорний народний ансамбль «Рогізяночка» Рогізківського сільського будинку культури Чечельницького району Вінницької області.
І споюще
Скот море грає, цара рожденого всюду вихваляє. І споюще, Ісуще, слава вовіки благоюще. І споюще, Ісуще, слава вовіки благоюще.
ти цариця,
Всюду ясно слава, тебе рождається пречистая Дева, а в Бога шопі поміж скоти, Христос рождає Деви воплощи, а в Бога шопі поміж скоти, Христос почиває Деви воплощи.
Ніхто цього
Та й не може знати, що Ірод проклятий хоче царствувати над Ісусом Христом новорожденим, над младенцем ясли спороженим, над Ісусом Христом новорожденим, над младенцем ясли спороженим.
цар на осляті
Єгипет ступає і своє військо всюду виставляє. Біємо, бієм, цара нарожден, от Марії Дєви, Дєви воплощен. Біємо, бієм, цара нарожден, от Марії Дєви, Дєви воплощен.
Війшов Йосип,
Я в церкву святую надів на головку Корону царськую, а ми християн звеселімося, Рождеству Христовому поклонімося, а ми християн звеселімося, Рождеству Христовому поклонімося.
Пливуть літа, upливають.
На тридцятому року іде Господь Іоанну, дивному пророку, іде Господь Іоанну, дивному пророку. Він приходить Іоанну, каже: Іордане, ти затихне, Іордане, вийди, Іоанне, ти затихне, Іордане, вийди, Іоанне. І затихла свята річка, хвилями не бродить, а із пущі, і діброви, Іоанн виходить, а із пущі, і діброви, Іоанн виходить, і Творець його небесний зове, зазиває, охрести мене, пророче, йому промовляє, охрести мене, пророче, йому промовляє. Дивно було Іоанну Господа видати, страшно було на владику руку підіймати, страшно було на владику Руку підіймати, але треба було волю Божу учинити, і почав він в Іордані Господа хрестити, і почав він в Іордані Господа хрестити, і відкрилося те небо, Дух Святий злітає, а із неба на ту пору голос промовляє, а із неба на ту пору голос промовляє. Ти є син мій наймиліший, люди віру майте, і як Богові святому свій поклін давайте, і як Богові святому свій поклін давайте.
Це гарні жіночки з вокального фольклорного гурту «Рогізяночка». Бачу, що дуже сподобались. І вони, знаю, що з вами ще не прощаються. До речі, керівник цих чудових дівчат Світлана Натолочна. А вони з вами не прощаються, тому що вони готують для вас ще один сюрприз. Дарма, що ви бачили їх тільки що в кожухах і думаєте, так, звичайно, їм тут тепло. Але вони зараз вам покажуть ще, які в них гарні костюми є. І вони вас запрошують разом з ними зігрітися, разом із хлопцями, з якими вони приїхали, з гарними, веселими музиками під керуванням Володимира Балановського. Тож дівчата запрошують всіх вас разом з музиками до старовинних побутових танців, щоб зігрітися.
Нареченька!
Карапан!
Дівчата, ну і розважили, дай вам Боже здоров'я! За лаштунками всі танцюють, не повірите. Це був народний фольклорний гурт «Рогізяночка», керівники Світлана Наталушна, Володимир Балановський. Дякуємо і чекаємо вас до нас наступного року.